Dox Hackers ICE, D H S, Міністерство юстиції та представники Федеральне бюро розслідувань. Епоха всевидючого ока, як хакери, уряди та технології стирають межі конфіденційності. За останнє десятиліття ми спостерігаємо експоненційне зростання технологій спостереження. Камери, алгоритми розпізнавання облич, збір даних про місцезнаходження, кібератаки – усе це створює відчуття, що ми живемо в епоху всевидючого ока. І, на жаль, останні події підтверджують цю тривожну тенденцію. Хоча технологічний прогрес обіцяє безпеку та зручність, він також створює безпрецедентні ризики для нашої конфіденційності та безпеки. Останні новини, зібрані Wired, лише верхівка айсберга. Хакерська група Ком зливає особисту інформацію співробітників D H S, ICE, Міністерства юстиції та Федеральне бюро розслідувань. Влада США та Великої Британії конфіскує п'ятнадцять мільярдів доларів у біткоїнах у шахрайської імперії. Контроль над виборчою інфраструктурою США переходить до колишнього республіканця. Злом охоронної компанії еф п'ять несе пряму загрозу державним органам. І все це відбувається на тлі зростаючого використання та можливого зловживання камерами розпізнавання номерних знаків. Але що все це означає для нас, звичайних користувачів? Що ми можемо зробити, щоб захистити свою конфіденційність у цьому світі, що постійно змінюється? Хакери та витік даних – нова норма. Витік даних про співробітників правоохоронних органів є серйозним ударом по національній безпеці. Те, що група Ком змогла отримати доступ до такої конфіденційної інформації, викликає серйозні питання щодо безпеки державних систем і того, як захищені персональні дані співробітників. Цілком можливо, що такі витоки стануть новою нормою, якщо не будуть вжиті серйозні заходи щодо захисту даних. Я пам'ятаю, як кілька років тому зіткнувся з витоком даних кредитної картки. Це був кошмар, довелося скасовувати всі картки, перевіряти банківські виписки та боятися шахрайських операцій. Це був особистий досвід, який змусив мене задуматися про те, наскільки ми всі вразливі в цифровому світі. Важливо розуміти, що ми не можемо повністю уникнути ризику витоку даних. Але ми можемо вжити заходів, щоб мінімізувати цей ризик. Використовуйте надійні паролі, увімкніть двофакторну автентифікацію, будьте обережні, яку інформацію ви публікуєте в інтернеті, і регулярно перевіряйте свої банківські виписки. Уряди та технології спостереження – баланс між безпекою та конфіденційністю. Уряди в усьому світі все частіше використовують технології спостереження для забезпечення безпеки. Камери, алгоритми розпізнавання облич, збір даних про місцезнаходження – усе це може допомогти у боротьбі зі злочинністю та тероризмом. Але все це відбувається за рахунок нашої конфіденційності.
Я вважаю, що важливо знайти баланс між безпекою та конфіденційністю. Уряди повинні мати можливість збирати дані, необхідні для забезпечення безпеки, але вони також повинні вводити суворі правила, щоб запобігти зловживанням. Особливо складним питанням є використання камер розпізнавання номерних знаків. З одного боку, вони можуть допомогти в розслідуванні злочинів і пошуку зниклих безвісти. З іншого боку, їх можна використовувати для відстеження наших пересувань і створення детальних профілів нашого життя. Нещодавній лист сенатора Вайдена щодо доступу ICE до даних камер Flock Safety є тривожним дзвіночком. Важливо, щоб державні установи використовували ці технології відповідально та прозоро. Криптосфера та хакерські атаки – нові загрози. Криптосфера, незважаючи на свій потенціал, також створює нові загрози нашій безпеці. Хакерські атаки на криптобіржі, шахрайство та крадіжка криптовалюти стають все більш поширеними. Нещодавнє вилучення п'ятнадцяти мільярдів доларів у біткоїнах у шахрайської імперії є ще одним нагадуванням про ризики, пов'язані з криптовалютою. Важливо розуміти, що криптовалюта не є магічним рішенням усіх проблем. У нього також є свої недоліки. Особливо тривожною тенденцією є використання блокчейну і Ethereum для розміщення шкідливих програм. Це свідчить про те, що хакери постійно шукають нові способи обійти нашу безпеку. Що ми можемо зробити? У цій складній ситуації важливо пам'ятати, що ми не безсилі. Ось кілька порад, які допоможуть вам захистити вашу конфіденційність і безпеку. Будьте обережні, яку інформацію ви публікуєте в інтернеті. Перш ніж щось опублікувати, подумайте, чи справді вам потрібно це робити. Використовуйте надійні паролі та двофакторну аутентифікацію. Це найпростіший спосіб захистити свої облікові записи. Регулярно перевіряйте свої банківські виписки та кредитну історію. Це допоможе вам виявити шахрайські операції. Використовуйте V P N, щоб захистити свою діяльність в інтернеті. V P N зашифрує ваше підключення до інтернету та приховає вашу I P-адресу. Будьте в курсі останніх новин про кібербезпеку. Це допоможе вам визначити потенційні загрози. Підтримуйте організації, які борються за захист конфіденційності та безпеки. Висновок: час діяти. Ми живемо в епоху безпрецедентних загроз нашій конфіденційності та безпеці. Хакери, уряди та технології стирають межі між публічним і приватним. Але ми не повинні здаватися. Ми повинні боротися за нашу конфіденційність і безпеку.
Важливо пам'ятати, що конфіденційність – це не просто право, це необхідність. Конфіденційність дозволяє нам висловлювати свої думки та почуття, не боячись засудження. Це дозволяє нам експериментувати та пробувати нові речі. Вона дозволяє нам бути собою. Я впевнений, що ми можемо знайти спосіб жити у світі, де співіснують безпека та конфіденційність. Але для цього нам потрібно діяти зараз. Треба боротися за свої права. Ми повинні вимагати прозорості та підзвітності від урядів і компаній. Ми повинні захистити нашу конфіденційність і безпеку. Час діяти. Не чекайте, поки буде надто пізно. Конфіденційність – це не розкіш, а фундаментальне право людини. Не забувайте, що ваша особиста інформація є цінним активом. Захисти її.